Поэтому надо делать так, чтобы ни одна сволочь даже в мыслях своих не могла подумать, чтобы косо посмотреть на Россию и россиян. Бояться должны. И нам не нужна их любовь. Нам нужен их страх. Мы их любили с 91 года.
У Росії все за старим сценарієм. Цинічно продовжують залякувати українців і так само цинічно обстрілюють українські міста посеред холодної зими. Бо коли на фронті немає жодних серйозних успіхів, залишається лише терор проти мирного населення. До реальних компромісів у переговорах там не готові. Натомість уже взялися критикувати Дональда Трампа, обурюватися рішенням індійських компаній відмовлятися від російської нафти та скаржитися на Ілона Маска, який зрештою відключив російські старлінки. Коротко, винні всі, окрім самої Росії та її війни. Я Софія, це новий розбір російської пропаганди. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар під цим відео.
Бровь поднимет.
Індія почала відмовлятися від закупівлі російської нафти, і, схоже, цей крок було зроблено під прямим тиском президента США Дональда Трампа. Ба більше, Трамп привітав це рішення та зняв з Індії раніше запроваджені мита. У Москві, звісно, шок. Як так? Надійний партнер Індія раптом перестала слухати Кремль і пішла на зустріч Заходу. Ще зовсім нещодавно в Росії Трампа записували ледь не в союзники, а сьогодні про нього вже кричать як про чергового ворога. Любов у Кремлі, як завжди, триває рівно до першого невигідного рішення.
Вообще, если разобраться, во-первых, постоянно у нас как-то это Трамп вроде он друг, что ли, какой-то у нас все такое общее в обществе все-таки некое. Но он делает все невероятно враждебно в отношении России. Невероятно враждебные шаги он <laughs> делает в отношении России. Я уж не говорю о том, что он продолжает, несмотря на переговоры, там, поставлять разведданные, оружие поставляет. Ну, слушайте, постоянно последняя эта история с Индией. Ну, понятно, что все, что было затеяно, и, так сказать, снимание этих пошлин в Индии было только ради того, прежде всего, чтобы они прекратили покупать у нас нефть. И я думаю, что они прекратили. Я думаю, что они прекратили. Хотя у нас говорят, ну, премьер-министр Индии ничего промолчал. А что ему говорить-то? Зачем ему говорить? Есть компании частные, которым просто говорят, ну, хватит, и все.
Я посмотрим, но, на мой взгляд, он своего добился. Но это крайне недружественный шаг.
І це далеко не єдина причина для паніки в Москві. Воювати як раніше більше не виходить. Американський бізнесмен Ілон Маск відреагував на запит Міністерства оборони України щодо використання Starlink російськими ударними дронами. І для Росії це обернулося справжнім провалом. Починаючи з 5 лютого у росіян масово перестали працювати термінали Starlink. Окупанти скаржаться, що зв'язок відновити неможливо, а це напряму б'є по координації їхніх дій уздовж цієї лінії фронту. Щоправда, Соловйов, як завжди, запевняє, що це не така вже й проблема. Ага, звісно. Саме тому вони так істерично про це говорять.
Да, в какой-то момент времени стали брать Starlink. Но почти всюду это одна из. Да, очень удобно. Да, широкополосный интернет. Но летали и долбили без этого. Управляемость войск не потеряна. Любой грамотный военачальник всегда не то что дублирует, а, как правило, еще перекрывает связь. Поэтому, ну, я со многими сейчас общаюсь на фронте. Да, неудобно, но управляемость войсками не потеряна, связь не потеряна. Все, что надо, куда надо, летит. Работа продолжается.
Але знаєте, російське ниття на цьому не закінчується. Вона плавно перекочувала й на дипломатичний трек. Тепер у Москві з образою чекають дзвінка від президента Франції Еммануеля Макрона, який колись необережно згадав, що відкритий до переговорів. Проблема лише в одному: Макрон Путіну так і не подзвонив. І тут в Кремлі почалася справжня істерика. Лавров образився настільки, що присвятив цьому шматок свого інтерв'ю. Схоже, в Москві плутають дипломатію з сервісом «Передзвоніть мені, будь ласка».
Макрон в очередной раз, где-то недели две назад, опять заявил, что я вот как-нибудь позвоню Путину. Ну, вы знаете, это несерьезно, это какая-то такая жалкая дипломатия. Но если ты хочешь позвонить и о чем-то поговорить всерьез, ну позвони, Путин всегда возьмет трубку. Он всегда выслушает любые предложения. А если речь пойдет о серьезных предложениях, я смею вас заверить, они не останутся без серьезной, конкретной, практической реакции.
Цікаво, якщо ви так люто ненавидите Європу, якщо з екранів російського ТБ постійно кричать, що її треба знищити, то навіщо тоді ці нескінченні дзвінки й очікування контактів? Чи це, як завжди, не викликає жодного когнітивного дисонансу? А тим часом Росія цинічно продовжує обстрілювати українські міста посеред лютих морозів. Цього року їхня тактика взяти ворога холодом проявляється особливо відверто. Так, Кремль намагається тиснути на Україну, яка відмовляється без бою здавати Донбас чи виконувати чергові ультиматуми, які у Москві вигадують безупинно.
І водночас, як російські пропагандисти, так і чиновники раптово згадують, що світло зникає й у їхніх містах. Хто винен? Звісно ж, Україна. Бо відповідальність у Росії – поняття суто вибіркове.
То есть вся Европа возмущается с криками о том, что посмотрите, Украина замерзает, Украина, значит, там, Россия создает там гуманитарную катастрофу. Подождите.
А у них же так в гимне поется, «Ще не взмерзла Україна».
Не взмерзла. Украина за январь где-то 3,8 миллиона человек вот, в прифронтовой зоне, они в тот или иной момент оказывались, то есть на них отражались сбои электроэнергии. То есть именно потому, что украинская сторона начинала это все еще год назад бить по энергетике и продолжала это делать сейчас. И в августе, в январе они делали все то же самое.
Что касается призывов к перемирию, вы знаете, сейчас вот истерику закатили по поводу того, что мы бесчеловечно обесточиваем города, люди страдают, замерзают, и Россия вот бьет по энергетическим объектам. Мы никогда не начинали этих действий. Именно украинцы начали первыми бить по энергетическим и по другим гражданским объектам, включая жилые дома, магазины, больницы. Год назад был взорван пассажирский поезд без какого-либо военного элемента.
Так, звісно, це ж Україна першою напала на Росію. Це ж Україна розв'язала війну проти мирного сусіда. Розповідайте ще, може вже досить брехати і прикривати цим свої цинічні удари по території іншої держави. Може, час визнати очевидне? Це ваш почерк. Вбивства, терор, спроби зламати цілу країну. Ви заговорили про це лише тому, що Україна має силу відповідати, бо Росія, як показала історія, розуміє лише мову сили. Саме тому президент України прямо заявив: ми готові до нового енергетичного перемир'я. Питання лише одно: а ви? Лавров останнім часом остаточно розійшовся і вкотре повторює стару мантру: винен у війні, бачите, Захід. Класика. Коли немає аргументів, завжди можна знайти зовнішнього ворога.
То, что НАТО занимается ровно тем, что запрещено, стремлением доминировать, и не просто доминировать, а вбирать в себя все больше и больше членов, всем хорошо известно, и попытка Проглотить Украину и создать из нее плацдарм против Российской Федерации, создать на ее территории военные базы, развернуть вооружение, нацеленное на нашу страну. Это, в общем-то, и привело к тому, что у нас не осталось другого выбора, кроме как начать специальную военную операцию в ответ на обращение Донецкой и Луганской народных республик. И после многих лет попыток объяснить Западу на самом высоком уровне пагубность его линии на затягивание Украину в эту смертоносную игру.
Чесно кажучи, весь цей потік вигадок про НАТО, так звані ЛНР і ДНР та військовий плацдарм з України проти Росії вже навіть не хочеться коментувати. Кожен, хто бодай мінімально стежив за зовнішньою політикою НАТО, знає, Україну роками не були готові бачити членом Альянсу. Але навіть якби й були, що з того? Україна є незалежною та суверенною державою і має повне право самостійно ухвалювати свої рішення. Виходить, що Росію влаштовувала лише одна модель – Україна як маріонетка. Єдиний, хто реально перетворив Україну на військовий плацдарм, це саме Росія, коли напала у 2014 році. Усі ці розмови лише вкотре підтверджують, Москва не готова ні до довгострокового миру, ні до будь-яких реальних компромісів.
Все то, что генерируется сегодня Европой и Украиной, оно не содержится в тайне, оно просто вываливается огромным потоком и называется украинскими хотелками. То есть, когда европейская сторона начинает рассказывать про железного дикобраза, то есть, когда украинскую сторону надо обязательно нафаршировать вооружением, поставить вдоль линии соприкосновения, сделать 800-тысячную армию и далее, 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 вот весь набор фантазий, который они себе только могут представить. Да? На этом фоне договориться невозможно. Мы не можем договориться вот при таком подходе. То есть, когда Зеленский говорит, мы хотим мира, но он хочет какого-то своего мира. Это его мир, а особенно на фоне новых поставок вот порошка, который он воспринимает.
А на якому, власне, тлі взагалі можливі домовленості? На тлі повного зникнення України як держави? Бо саме такому сценарію в Росії були б тільки раді. І цього навіть не приховують. На російському ТБ відкрито звучать заклики до знищення українців. Тож без ілюзій, ось так на практиці виглядає їхнє бажання миру. Без компромісів, без співіснування, без України.
Он сейчас начнет опять про Киев говорить. И я думаю, да вот он сейчас опять затянет свою песню, а в этот момент Белгород утюжит. А я должен жалеть там нацистов. И смотреть, и потом читать, как мне люди пишут. Вот у вас на передаче, когда Белгород утюжили вовсю, Василий призывал вот, уничтожить. Вот.
И жалеть пленных, когда в плен сдадутся. А чтобы Белгород не трогали, Харьков не должен быть. Поэтому, жители Харькова, покиньте проклятый город. Потому что ваш город используют как базу для нанесения ударов по Белгороду. Я достаточно понятно выражаю свои мысли?
І поки Соловйов продовжує нести відвертий абсурд, російська армія цинічно обстрілює українські житлові квартали, звичайні спальні райони міст, де немає ані заводів, ані військових об'єктів. Там є лише будинки, школи, лікарні. Просто мирні люди. Але на російському ТБ знову і знову повторюють свою мантру. Мовляв, ми не б'ємо по цивільних. Це відверта брехня. Брехня, за яку щодня платять життями українці.
Надо особо подчеркнуть, что вооруженные силы Российской Федерации по жилому сектору ударов никакими огневыми средствами вот целенаправленно не наносят, не наносят. А уничтожают только объекты инфраструктуры, которые помимо объектов обороны промышленного комплекса, ну, конечно, тем или иным образом сказываются и на жилищно-коммунальном хозяйстве.
Погрожувати росіяни вирішили не лише Україні, а й усій Європі за її підтримку. У Москві вже взялися критикувати ідею спільного виробництва озброєння між Україною та європейськими країнами на території ЄС. Логіка проста. Там підприємства можуть працювати без обстрілів і значно ефективніше. Але для Росії за старою традицією це знову загроза. Дивна логіка. Ядерна держава, яка постійно лякає весь світ, при цьому сама боїться буквально всього – від заводів до домовленостей.
На мой взгляд, они абсолютные враги, на мой взгляд. И они, соответственно, должны понимать, что если вы будете производить эти ракеты у себя на территории, которые будут стрелять по нашим городам, ну, это является законной целью. Эти перевалочные пункты, которые идут, все.
Терор і його виправдання – ось як у Росії бачать так званий мир, до якого вони явно не готові. Вони не розуміють іншого світу, крім сили і страху, і продовжують нав'язувати його всім навколо. Кожен їхній удар, кожне обстріляне місто – це підтвердження того, що мир для них не більше, ніж фікція, яку вони використовують для виправдання власного насильства.